Зошити, ручки, щоденник, обкладинки для підручників, набори для образотворчого мистецтва – це далеко не весь список канцелярського приладдя, необхідного для школи. 1 вересня на носі, тож батьки активно готують своїх школяриків до нового навчального року. Найдешевші зошити на 12 аркушів у клітинку, лінію чи косу коштують в межах 5 гривень. Звичайна кулькова ручка – 5, простий олівець – від 3 гривень, найдешевша лінійка – 15, альбом – 22 гривні, фарби – 30, олівці – 60 гривень. Мама третьокласниці Тетяна Спільна вже підготувала доньку до школи.
Не все купували. На перший час ми взяли там зошити, ручки, олівці, то на перший час це вийшло десь в районі 600 гривень. Так, рюкзаки в нас залишився минулорічний, пенал теж минулорічний в гарному стані, все такого не прийшлось купувати, тільки канцелярія.
Діти зазвичай дуже прискіпливо ставляться до вибору шкільного приладдя.
Беру декілька ручок запасних, беру кольорові олівці, стирачку обов'язково і беру ножниці з собою і клей беру.
У середньому на канцелярію доведеться викласти понад 600 гривень. Якщо школярику потрібен портфель, пенал, папки для зошитів та образотворчого мистецтва, то сума перевищить кілька тисяч гривень.